Львів'янка, яка стала великою подвижницею українського народу. Це блаженна Йосафата Гордашевська, монахиня, яка хотіла йти і йшла туди, де ніхто інший не хотів, йшла туди, де була потреба, і щирості свого серця всім служила.
З раннього віку Михайлина Гордашевська відзначалася чудовим розумом та глибокою побожністю. Зі своєї потреби важко працювала на фабриці скла та у швейній майстерні. Після знайомства із отцем Єремією Ломницьким вирішує повністю присвятити своє життя Богові і стати монахиною. Вона була першою сестрою згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії у селі Жужель, прийнявши ім'я Йосафата. Згромадження, засноване блаженною Йосафатою, опікувалось передусім хворими людьми та займалося навчанням та вихованням молоді та дітей.
Під кінець свого життя хворіла туберкульозом кісток та була прикутою до ліжка. Йосафата передбачала день свого відходу. Та у ніч празника Благовіщення сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на сорок дев'ятому році життя померла. Її останніми словами були «Ісусе, Маріє, Йосифе». А які слова у нас на устах?